Компресор, який накачує із повітря кисень, накачує під тиском у великий ресівер, виравнює тиск. Після виравнювання тиску кисень попадає в холодильник.
Як працює киснева станція, розповідає головний інженер Степан Мурин. Чоловік каже, холодильник охолоджує кисень до плюс двох градусів і звідси кисень потрапляє до концентратора.
Концентратор має дві великі ємності з фільтрами, які перекачують один від другого і чистять до високого проценту е, составної кисня. І потім отсюда вже йде у великий ресівер, в якому збирається до двох тонн чистого кисню, який потім подається по е, мідним трубам до е, споживання хворим.
До цього часу в лікарні користувалися рідким киснем, який привозили сюди щомісяця зі Львова, розповідає директор медзакладу Іван Курах.
Враховуючи те, що львівська станція мала, забезпечує всю Западну Україну, вони не в змозі були звести. Тому виникли питання за державні кошти закуплена нова станція, це європейська, турецького виробництва. Вона випускає до трьохсот вісімдесяти літрів кисню у хвилину. Проплатили ще в грудні місяці, і вони її завезли до нас на готову, на готову площадку. Ми провели собі кисневі точки на третій, четвертий, третій, четвертий етаж. Вона розчитана від тридцяти п'яти до сорока семи, до сорока семи точок. Приїхали спеціалісти, підключили, вона все в автоматичному режимі працює.
Наразі кисневі станції розмістили вже у шести медзакладах області, де лікують хворих на ковід дев'ятнадцять, каже заступниця директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ольга Чемет. В Ужгороді це три заклади.
Обласний центр легеневих хвороб, це Ужгородська центральна міська клінічна лікарня, це Ужгородська районна лікарня. В районах підключені вже в Тячівській районній лікарні, в Хустській районній лікарні і в Берегівській. В кінці минулого року отримали медичну субвенцію у розмірі біля шістдесяти дев'яти мільйонів гривень. Забезпечено за рахунок цих коштів вісімсот сорок чотири ліжка, кисневі точки, точніше, а не ліжка. І двісті двадцять три ліжка вже на сьогоднішній день підключені за рахунок того, що в закладах встановлені кисневі станції.
За словами Ольги Чемет, до кінця цього місяця встановлять кисневі станції в районних лікарнях у Рахові, Хусті, Виноградові, Міжгір'ї та обласній клінічній лікарні імені Новака в Ужгороді. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.